Усім привіт! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде ось такий паркетничок. Це у нас Peugeot 3008 2018 року виготовлення. З двигунчиком 1,5 літра дизель, 130 кінських сил на автоматі. Автомобіль має 195 тисяч рідного пробігу, весь в оригінальному окрасі, привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Покажу вам його ззовні. Офігенський кліренс, великий місткий кросовер, має галогенну оптику, противотуманні фари, передні, задні парктроніки, великі, які це в нас 17 легкосплавні диски, гума нульц. Якщо знайду, 24 рік. Подивіться, який запас протектора. Автівка в ідеальному стані, не потребує ніяких вкладень. Є в нас автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, тканівий салончик, зацініть стан водійського сидіння, чистенька стеля. По комплектації давайте подивимось. Зараз покажу вам, як у нас виглядає ключик. Безключового в нас немає, але ну, що маємо, те маємо. Запустимо цю автівку. Цифрова LED-приборочка. Жодних помилок, пробігу 194, майже 195 тисяч кілометрів. Зустрічає нас в першу чергу ось таке невеличке, компактне кермо, шкіряне мультикермо. Є підрульові перемикання, пелюстки перемикання швидкостей. Також у нас є датчики світла і датчики дощу. Круїз-контроль, обмежувач швидкості, це все у нас також є. Ну, як звично, воно ось тут знаходиться. Двохзонний клімат, контроль смуги, сенсорна багатофункціональна мультимедіа. Давайте покажу, як це все працює. Можна регулювати, клімат увімкнути автоматичний, керування температурою, ліва зона та права зона. Салонне дзеркало в нас з автозатемненням. Ось так виглядає селектор перемикання передач, драйв та задня.
Електронне стоянкове гальмо, кнопочка Спорт. Ну, для 1,5-літрового двигунчика, я думаю, що спорт — це трошечки не про це. Тут про економічність та довговічність. Преміальні матеріали, все м'якеньке, все приємне. Шумоізоляція на висоті. Ось такий великий місткий бардачок. Тут у нас два підстаканечки, відділ для якихось дрібничок ваших, та також великий відділ ось тут. Ось такий у нас підлокітничок. Досить, перепрошую, досить місткий і навіть з підсвіточкою. Ось так це все встановлюється. О, попав. Ось так у нас виглядає салончик. Купа налаштувань різних: Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, гучний зв'язок і навіть навігація. Ось так це все виглядає. Подивіться, як футуристично все, лаконічно. Хромові вставочки, вони всюди дублюються. Клімат у нас працює, холодить, все в нас працює. Зверху у нас керування підсвіточкою в салоні. І давайте тепер перейдемо на задній ряд сидінь. Мій зріст 193 см, і давайте подивимося, скільки місця буде позаду мене. Заводське тонування. І подивіться, скільки ще запас місця до сидіння попереду, сам за собою сидячи. Воздуховоди для пасажирів позаду, прикурювач. Ось такі в нас є кишеньки. Досить багато місця по салону ззаду. Такий в нас підлокітничок, два підстаканечки. Також є можливість для перевезення якихось довгих габаритних речей. Дуже комфортний автомобіль, навіть позаду. Всі матеріали, все супер. Так, їдемо далі. Красива оптика позаду. Цей автомобіль, на мою думку, виглядає дуже круто як і спереді, так і ззаду. Парктроніки.
Великий місткий багажний відділ. Маємо підсвіточку, розеточку, прикурювач 12 вольт. І, що саме цікаве, у нас є можливість складання задніх сидінь з багажничка. Давайте покажу, як це працює. Раз і два. Супер! Дуже корисна функція. До речі, поличку ми замовили, поличка буде оригінальна, все в комплекті. Давайте подивимось стан пластику. Все в дуже хорошому стані. Знизу у нас ніша для запасочки, в нас її немає в комплекті. Але при бажанні можна докупити. Стан гуми позаду. Подивіться, оцініть стан пластику і стан салону загалом. Дуже збережений стан. Передні сидіння в нас мають мікроліфт, нахил спинки та регулювання вперед-назад. Дуже симпатичний зовнішній вигляд. І давайте покажу вам підкапотний простір. Так, під капотом у нас все чистенько, все на своїх місцях. Покажу вам дати на фарах. Можете ставити на паузу, звіряти, перевіряти, оцінювати. І також давайте зараз покажу VIN-код, якщо ви хочете звіритись, перевірити цю автівку по офіційних базах Peugeot, то, будь ласка, ставте на паузу, перевіряйте. Ця автівочка у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Її ціна 18 300 доларів. Маємо доставку по Україні. Якщо вас зацікавив цей автомобіль або будь-який із тих, що є в нас в наявності, телефонуйте за номером телефону, який буде вказаний в описі під цим відео. Дамо вам детальну консультацію та порахуємо доставочку під ключ у ваше місто. А також нагадую, що якщо ви хочете придбати в нас автомобіль, але вам не вистачає трішки Суми якоїсь, то в нас є можливість кредитування та лізингу. Для детальної інформації залишайте свій номер телефону в описі або телефонуйте, і я передам ваш номер телефону нашому менеджеру і надамо вам детальну консультацію і кредитування, якщо вам все сподобається. І вже завтра ця автівочка може бути вашою. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.